Також, друзі, не забуваємо, є в нас така прекрасна моделька. Це в нас модель Amica, польський торговий бренд. Це в нас моделька на 14 кВт, доволі таки високий, хоча він зараз от стоїть у нас на палеті. Навіть якщо спустити, доволі таки високий, у нього високі ніжки, і не дивлячись на це, в нього дуже вмістка велика топка. Прям, я б сказав, як для котла такого класу, величезна. Ну просто дивіться, я, грубо кажучи, от дістаю повністю з натяжкою до крайньої частини самого котла. Для наглядності дрова ви можете завантажити спокійно на всю довжину топки до 45 см, це якщо ми будемо сухо по довжині топки. А це в нас виходить за рахунок того, що завантаження цього котла йде косі дверцята. Сталь у нас тут 4,2 мм, чавунні колосники. І топка, незалежно від того, що вона навіть глибока по довжині, вона глибока ще і по висоті. Тобто у нас тут сухого розміру фактично до полиці теплообмінника 58 см, уявляєте? Тобто котел спокійно на повному завантаженні, в залежності від того, скільки у вас води в системі, може там дати показники навіть до 8-10 годин. Спокійно, спокійнесенько.